Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з Андрієм Миселюком, це директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Вітаємо вас в нашому етері, пане Андрію.
Добрий день вам і всій вашій аудиторії. Дуже приємно бути у вас в ефірі.
Раді вас також вітати в нашому етері. Отож, пане Андрію, хочемо поспілкуватися про сьогоднішню дуже приємну новину, про те, що сьогодні вночі наші літаки знищили крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації «Новочеркаськ» в районі Феодосії. І, власне, ми бачили всі ці, а хто не бачив, то ще побачить обов'язково всі ці світлини і відео, як дуже гарно палає у росіян, зокрема на території тимчасово окупованого Криму. І от цікаво, з огляду на те, що це вже не перший підбитий, не перший підбитий корабель російського флоту, цікаво, що ви можете виокремити з цієї ситуації, чи можете ви назвати це своєрідним, своєрідною новою геополітичною реальністю в умовах російсько-української війни на території, зокрема, тимчасово окупованого Криму?
Це дійсно черговий, ви абсолютно правильно сказали, це дійсно черговий випадок того, що вдається знищувати російські кораблі на території тимчасово окупованого Криму. Ну і переважно вони знищуються і ракетами повітряними в результаті повітряних операцій або надводними дронами. Так, також в цьому році можна сказати, що дійсно геополітична ситуація на Чорному морі радикально змінилась. Якщо згадаємо початок року, то Росія тоді почувала себе дуже впевнено і розглядала Чорне море як фактично своє внутрішнє. Вона тоді казала, що вона буде диктувати свої умови щодо зернового коридору Україні, Україна мусить їх виконувати. І взагалі поводила себе так, як господар цього моря. Але з, внаслідок багатьох цих операцій, коли були знищені російські кораблі, причому вони знищувались не тільки поблизу окупованого Криму, там, а, наприклад, ще один великий десантний корабель «Оленігорський горняк» був знищений на початку серпня в бухті Новоросійська. Тобто, тим самим Україна показала, що фактично всі російські кораблі, де б вони не знаходились, вони є під загрозою знищення, і вони не можуть укритися в будь-якому фактично секторі Чорного моря. Ще одним із наслідків цього стало, що Росія вивела частину свого флоту із Севастополя, і також ще одним наслідком зміни цієї ситуації в Чорноморському регіоні стало те, що Україна поновила зерновий коридор, тобто сама вивозить зерно зі своїх портів, і жодних домовленостей з країною-агресором на цю тему вже немає.
Пане Андрію, а загалом наскільки ось цей корабель Новочеркаськ Чорноморського флоту Російської Федерації був важливим для росіян і загалом яка, скажімо, така значна цінність його знищення українцями?
Дивіться, цей великий десантний корабель, і вони, до речі, однієї моделі, сімсот сімдесят п'ятої, і Оленегорський горняк, і Новочеркаськ, це великий десантний корабель. А як сказав речник повітряних сил Юрій Ігнат, коли коментував якраз враження цього корабля, він саме тому і називається великий десантний, що він може бути оперативно завантажений від, ну, важливим озброєнням, особовим складом і переброшений швидко в потрібну точку. Власне кажучи, Росія так само і використовувала ці кораблі, і вони для неї надзвичайно важливі, враховуючи те, що за умовами дії міжнародних договорів вона вже не може перекидати в район Чорного моря кораблі з своїх інших регіонів через проливи в Туреччині. Вони закриті там згідно морської конвенції Монтрьо. Тому, звичайно, те, що Росія втрачає такі важливі кораблі, це сказується негативно на її способності, на її боєготовності, боєздатності. В цілому було вісім таких втрат цих кораблів за цей рік. Ну і це свідчить про те, що фактично в Україні вдалося переламати ситуацію тоді, коли Росія знову ж таки хотіла показати, що вона буде робити на в акваторії Чорного моря все, що їй заманеться. Україна завдяки, в першу чергу, надводним дронам, а також операціям нашої авіації, вона змогла, в принципі, змусити російський флот, по-перше, притиснутися до своїх берегів, вивести частину цього флоту, ну і, звичайно, обмежити вплив своїх військових операцій в цій акваторії.
Пане Андрію, але зважаючи ось на ті відео, які ми бачили і цього вибуху, і також вже є, з'явилося відео із уламками, які розлетілися по всій Феодосії, я так розумію, то що міг перевозити цей десантний корабель? Явно не десантників, і, мабуть, була інформація, що там могли бути партія іранських дронів «Шахід» чи щось інше. Ну, але бачимо, бавовна була, ну, просто бомбезна, так би мовити.
Ну, дійсно, я знову тут би послався на кваліфіковану думку, тобто на речника повітряних сил Юрія Ігната, який сказав, що е, детонація була дуже сильна, тому, скоріш за все, за все вибухнув боєкомплект. Тобто ці кораблі використовуються для того, в тому числі, щоб перевозити дуже значні обсяги е, боєкомплекту. І оскільки ми бачимо, дійсно, розльот був дуже великий, і це підтверджує те, що там, скоріш за все, дійсно, саме те знаходилися боєприпаси, які вибухнули, здетонували дуже сильно, і фактично наслідки набагато-багато метрів від самого інциденту, місця інциденту можна побачити.
Пане Андрію, ну і водночас з'явилася інформація, зокрема, міністр оборони Британії прокоментував цю бавовну Феодосії. Зокрема, він заявив, що за останні чотири місяці було знищено двадцять відсотків російського чорноморського флоту, і помиляються ті, хто вважає, що війна в Україні зайшла в глухий кут, заявив міністр Грант Шапс. Як ви можете прокоментувати ці слова, то чи можна вже якось рахувати, скільки загалом залишилося цієї Чорноморської флотилії у Р Ф, адже також знаємо, що вони свого часу повиводили кораблі із Севасто-, з бухти Севастополя, де їм прилітало, і, зокрема, в Феодосію. Тепер зрозуміло, що там для них теж зовсім небезпечно. То куди вони, на вашу думку, можуть вивести рештки цієї флотилії? Була інформація, що нібито Росія почала будувати якраз військову морську базу на території тимчасової, тимчасово окупованої Абхазії.
Угу. Дивіться, в принципі, я думаю, що не варто применшувати міць та можливості Чорноморського флоту Російської Федерації. Дійсно, вона зазнала дуже таких відчутних втрат і була змушена переформатувати характер своїх дій. Але все ж таки поки що Чорноморський флот Р Ф він залишається такою впливовою силою. І е, ми бачимо, що росіяни його не те, що вони повністю виводять з Криму, вони навіть в Севастополі частину залишають. Ну і намагаються контролювати, скажімо, по мірі можливостей ситуацію там. Та, тому, в принципі, можна констатувати, що дійсно, я з чим повністю погоджуюсь, коли кажуть, що дві тисячі двадцять третій рік не приніс значних здобутків Україні, то це питання треба розділі-, розділити на, розділяти обов'язково на дві складові: операції сухопутні і операції на морі. Сухопутні операції там дійсно в, ну, в силу об'єктивних причин, в першу чергу це дуже ешелонована і добре укріплена лінія, лінії оборони росіян, так звані лінії, лінія Суровікіна. От, там дійсно не вдалося суттєво просунутись. А що стосується ситуації на морі, то, то, то ми з вами вже почали про це казати, що тут ситуацію в Україні вдалося радикально змінити, і дійсно саме це може ста-, бути прикладом того, що проти Росії, по-перше, можна ефективно діяти, по-друге, приклад того, що Україна це вже діє, і по-третє, на, на цьому напрямку дії України будуть продовжуватись. Тобто є вже комбінація дій, зокрема там воєнно-морських сил, авіації тощо. Тобто ми бачимо, що Україна вже нав'язує свої правила дії Росії, і російський Чорноморський флот змушений їх виконувати.
Але чи зможе, наприклад, заховатися цей Чорноморський флот чи його залишки, зокрема, на території Абхазії?
Ну, це дійсно дуже цікаве питання, оскільки Росія цепля-, чіплялася за Севастополь не тільки тому, що це так званий город, город руської слави, а ще й тому, що це дуже така, ну, добре підготовлена військово-морська база. Що стосується того, що крім, чи є у неї такі бази, крім Новоросійська на даний момент, ні, немає. І дійсно є розмова про те, що вона хоче в Абхазії таку базу створити, але чи вдасться їй за короткий термін е, і з дуже обмеженими об'єктивними ресурсами це зробити, надзвичайно велике питання. Тобто вона може проголошувати все, що завгодно, але змушена все ж таки оперувати тими ресурсами, які є в наявності. Тобто, я думаю, що вона буде намагатися розсередити свій флот, щоб він не був на, в одному місці, але користуватися, перш за все, наявними вже базами, в тому числі і в Криму, а також, ну, і Новоросійська, можливо, там якісь ще бази в Росії, які знаходяться.
Пане Андрію, з огляду на ось знищення цього корабля «Новочеркаськ», ми можемо констатувати те, що сезон полювання на російські кораблі продовжується, то яким кораблям великим, зокрема, варто приготуватися?
Ну, я думаю, що всім, без виключення, тому що дійсно вони зараз всі знаходяться в зоні ураження, тому що все Чорномор'я стало такою зоною ураження, так що нехай готуються.
Пан Андрій, ну і насамкінець також днями з'явилася інформація про те, що Сполучене Королівство поставить Україні два кораблі-мінники Королівського військово-морського флоту, зокрема для підвищення безпеки в Чорному морі. І Норвегія теж долучається до цієї морської коаліції з Україною і Британією. Наскільки це може бути потужна коаліція, наскільки вона матиме можливість і сили загнати російський Чорноморський флот, ну, якщо не в Новоросійськ, то якийсь Очамчире в Абхазії?
Британія, вона, в принципі, єдина країна, яка послідовно і діяльно підтримує Україну ще до початку вторгнення російського повномасштабного, як вона почала це робити, вона і продовжує. У той час, поки інші обмежуються деклараціями, Британія вже надає практичну допомогу, і вона це буде робити і надалі.
Що ж, дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Миселюк, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ну і спілкувалися про чудову новину сьогоднішньої ночі, про знищення великого десантного корабля рашистів «Новочеркаськ» у порту тимчасово окупованої Феодосії. На все добре, пане Андрію, тримаємося.
До побачення.